Руїни Ужгородського м'ясокомбінату мають свою історію. Підприємство було збудовано на початку двадцятого століття і вважалося одним із найсучасніших м'ясокомбінатів Чехословаччини.
Його історія ще почалася в двадцятих роках минулого століття. З плином часу місто поширилося і фактично цей м'ясокомбінат опинився оточений житловими районами.
Кілька років тому м'ясокомбінат був проданий приватному власнику. Сьогодні тут зводяться офісні та житлові приміщення.
Там передбачається торгівельно-промислова зона і зона, яка має по умовним позначенням цього плану територія перспективної зміни функціонального використання.
Голова громадської організації «ПроУрбе» Петро Сарваші вважає, територія м'ясокомбінату використовується не за призначенням і не має стратегії розвитку.
Територія м'ясокомбінату по сьогоднішньому діючому генеральному плану, який, я наголошую, сьогоднішній діючий дві тисячі четвертого року генеральний план. Ніхто його не відміняв, новий не прийнятий і поки що невідомо, коли буде прийнятий. Тобто тут це територія дійсно м'ясокомбінату з його охоронною зоною двісті метрів і фактично із неможливості будівництва на її території нічого, ніякого житла, ніяких там офісних приміщень, нічого подібного. Тобто це є даність юридична.